Сьогодні на уроці ознайомлюємося з простими механізмами. Коли будували ці пам'ятки, підйомних кранів не було, вантажопідйомних електропристроїв теж. Як же їх будували? Єгипетські піраміди збудовано понад чотири тисячі років тому. Висота деяких досягає ста сорока метрів. Дзвіниця Софіївського собору заввишки сімдесят шість метрів. Прикрашає Київ понад три століття. Як же їх будували? Часом доводиться на виробництві чи в побуті переміщувати, піднімати і опускати важкі тіла. Полегшують цю роботу прості механізми. До них належать блок, похила площина, важіль. На малюнках ви бачите ці прості механізми. Щоб підняти вантаж на певну висоту, використовують блок. Блок – це колесо із заглибиною для мотузки чи ланцюга. Його прикріплюють, як зображено на малюнку. І дуже часто блоки можна побачити на підйомних кранах. До використання цього пристрою вдаються будівельники для підйому матеріалів чи конструкцій. Ти теж можеш використовувати цей простий механізм, щоб переміщувати тіла вище або нижче. Для полегшення підйому тіл використовують похилу площину. Цей простий механізм конструюють із дерев'яних дощок або листів з іншого міцного матеріалу. Їх розміщують похило і по них піднімають вантаж. Використання похилої площини ви можете побачити на малюнках. Це ось такі похилі сходи, які ведуть в метро. Це похила площина для підйому на другий поверх чи на перший для інвалідів. Це дошка, по якій можна закочувати якісь важкі предмети на потрібну висоту, або ось така розкладна драбина, на якій ми теж під певним нахилом піднімаємося вгору.
Похилу площину мав і найпотужніший у світі український транспортний літак «Мрія». По ній завантажували вантажі в цей літак. У дві тисячі двадцять другому році його зруйнували російські загарбники. Але ми його знову відновимо. А зараз гайда шукати в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся більше про літак «Мрія». Інформацією поділися з однокласницями і однокласниками. Ти бачиш застосування важеля. Важіль виготовлено з палиці, дошки або жердини і опори. У колодязному журавлі опорою є високий стовп, у гойдалці кріплення до землі. Для підняття вантажу за допомогою важеля потрібно, щоб відстань від опори до вантажу була меншою, ніж до того, хто його піднімає. Завдяки такій конструкції на вантаж діють з більшою силою і легко піднімають його. Щоб легше було проникнути в тіла чи вироби з метою їх поділу на частини або скріплення між собою, використовують клин. Це загострений з одного кінця шматок дерева або металу. Сокира, ніж, кінчик гвіздка мають клиноподібну форму, завдяки якій вони легко входять в інше тіло чи виріб. Виконай завдання один. Розглянь цвях і канцелярську кнопку. Які частини цих виробів схожі? Якої вони форми? Навіщо цим частинам виробів надали такої форми? Виконай завдання два. За малюнками колажу ознайомтесь із прикладами клина. Складіть розповідь про його використання. Пошукайте інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, дізнайся про історію Кам'янець-Подільської, Білгород-Дністровської фортець. З'ясуй, які прості механізми використовували в них для захисту від нападників. Розкажи про це однокласникам. Прийшов час STEM дослідження. Тема «Простий механізм». Тобі знадобляться дерев'яна лінійка довжиною двадцять п'ять або тридцять сантиметрів, підручник, гумка прямокутної форми.
Послідовність виконання дослідження. Крок перший. Підсунь під підручник лінійку. Під вільну частину лінійки підклади гумку, так, щоб відстань між гумкою і підручником становила п'ятнадцять сантиметрів. Гумка слугує опорою для лінійки. Натисни на піднятий кінець лінійки одним пальцем. Чи вдалося підняти підручник? Крок другий. Перемісти гумку так, щоб відстань від гумки до підручника становила п'ять сантиметрів. Знову натисни на піднятий кінець лінійки. Яким є результат дії сили твого пальця тепер? У якому випадку було легше підняти підручник? Крок третій. З підручника чи відеоуроку дізнайся назву сконструйованого тобою простого механізму. Сьогодні дослідили і дізналися. Сконструйований із гумки та лінійки простий механізм здатний піднімати вантаж – підручник. Що ближче гумка опора до підручника, то легше його підняти. Сконструйований власноруч простий механізм – це важіль. Домашнє завдання. Прочитай сторінки сімдесят три сімдесят шість підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сімдесят шість. Виконай всі завдання і проєкти нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!